Власне, за ваш допис двадцять годин тому за два вихідні отримав на reform крапка m t u собачка gmail крапка com. Це саме на цю поштову адресу пан Володимир приймає, я так розумію, пропозиції і зауваження.
Так.
Та? Це як така типу з книги скарг Міністерства інфраструктури.
Ви знаєте, я більше навіть акцентую увагу на, на майбутньому, аніж на сьогоденні, тому що ми всі розуміємо, схеми насправді по розкраданню держави, вони абсолютно примітивні. Не двоходові, там нічого новаторського чи надзвичайно геніального немає. Це все видно неозброєним. Важливо знати і розуміти, хто саме стоїть як перше джерело цих всіх розкрадань, але набагато важливіше це крок вперед. Що ми пропонуємо далі суспільству, бо на таких посадах ми не можемо бавитися, вийшло, не вийшло.
Ну, умовно кажучи, ви прибрали одного чиновника, посадили іншого, який робитиме те саме, тому що схема далі продовжує працювати.
Спробувало, не спробувало, так. Ну, ви знаєте, думаю, що після зміни третього, четвертого чиновника, особливо якщо перший, другий будуть покарані і сядуть до в'язниці, шанс є високий.
Вони в цій, в книзі відгуків лишатимуть нас, нас, наступникам якісь...
Забач, забачимо, як вийде. Ну, ми стараємося, ми стараємося відверто, тобто ми відкриті до цього і розуміємо, що ми маємо це зробити, бо далі, далі вже...
Ви розумієте, що зараз багато, після цих ваших слів, дуже багато чиновників не захочуть йти працювати в Міністерство інфраструктури?
Е, ні, ви знаєте, як не дивно, чиновників багато є дуже адекватних. Насправді, я сам з чиновницького середовища і, ну, я якось не втратив любові до батьківщини і любов до грошей не пересилила цього. Гроші потрібні для якогось мінімального забезпечення своїх потреб, не більше того. Чиновники є просто різного характеру. Якщо їх вистроїти в системі, яка їх контролює, вони будуть працювати блискуче. Чи, скажімо, посередньо, але будуть виконувати свою функцію з дев'яти до шести. Що є теж насправді нормально, так працює весь Захід. От, ми зараз контактуємо багато з іноземними партнерами, там просимо про зустрічі, просимо про експертизу. Вони кажуть, так, все окей, але у нас Різдво, тому давайте після п'ятнадцятого січня. Тобто full stop і відсотки дев'яносто відповідей такі, як ми зараз отримуємо.